І курс рубля пробиває дно, причому настільки швидко, що емоції не стримують навіть топові рос... прокремлівські зливні бачки, як їх точно можна називати, пропагандистів я маю на увазі, і це вже неабияк занепокоїло навіть от російського пропагандиста Соловйова. Під час ефіру він емоційно розкритикував провальну монетарну політику Центрального банку Р Ф і полаяв депутатів Держдуми. Мовляв, нікого з російських можновладців не турбує нинішній курс національної валюти, тоді як весь світ регоче з нього. Нагадаю, що станом на зараз за один долар вже дають дев'яносто шість рублів дев'яносто шість копійок.
Даже не объясняет, какого хрена курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется. Что самые слабые, одна из трех самых слабых валют у нас рубль. Благодаря гениальной политике Центробанка, который даже презирает народ, чтобы хоть слово ему сказать о чем-то.